Для того, щоб знайти всі значення параметра, при яких рівняння має три корені, ми побудуємо графік функції y дорівнює два ікс в третьому степені плюс три ікс в квадраті мінус дванадцять ікс. З другої сторони побудуємо y дорівнює а. І далі будемо, відповідно, давати на питання відповідь, в залежності від того, скільки точок перетинів будуть мати графіки даних функцій. Перша функція, область визначення, має всі дійсні числа. Знайдемо похідну цієї функції. Ну, наприклад, я все ж таки цю функцію позначу як f від x. Отже, f' від x буде дорівнювати шість ікс у квадраті плюс шість ікс мінус дванадцять. Прирівнюємо до нуля і розв'язуємо рівняння. Я шість винесу за дужки, в дужках буде х у квадраті плюс х мінус два дорівнює нулю. Отже, х у квадраті плюс х мінус два дорівнює нулю, і це рівняння дає нам два корені, мінус два і один, їх добуток буде дорівнювати мінус два, а сума буде дорівнювати мінус одиниці. Виставляємо ці значення на числові осі іксів, мінус два і один, і знаходимо знак похідної в кожної, в кожному з даних проміжків. Буде мати знак справа плюс, тут мінус, тут плюс. Відповідно, функція зростає, спадає, потім знову ж таки зростає. Далі бачимо, що це точка максимуму, а це точка мінімуму. Потім знайдемо ще значення нашої функції в точках максимуму і мінімуму. Тобто ми знаходимо f від мінус двох. Замість х ставлю мінус два, буде два на мінус вісім, плюс три на чотири і мінус дванадцять на мінус два плюс двадцять чотири. Мінус шістнадцять плюс дванадцять плюс двадцять чотири. В результаті ми будемо мати двадцять. Мінус шістнадцять плюс дванадцять мінус чотири і плюс двадцять чотири, двадцять. І значення в точці один це два на один плюс три на один мінус дванадцять. п'ять відняти дванадцять мінус сім. Отже, тут значення я запишу двадцять, а тут значення функції мінус сім. Тепер уже схематично можна побудувати графік цієї функції. Можна, звісно, ще шукати точки перетину з осями координат, але, напевне, для подальшого розв'язання нам це не обов'язково. Отже, ми виставляємо точки максимум-мінімум Координати першої точки мінус два, двадцять, тобто тут десь мінус два, а тут по y двадцять. От одна точка, а друга один мінус сім, один, а тут мінус сім. І далі будемо будувати ескіз нашого графіка. Спочатку функція зростала до цієї точки, от якимось чином вона отак от зростає. Потім вона спадає в проміжку від мінус двох до одиниці, от до цієї точки. От вона спадає і потім вже зростає від одиниці до плюс нескінченності. Оце схематично графік нашої функції, і ми можемо тепер уже малювати пряму y дорівнює а так, щоб вона перетинала наш графік тричі. Напевне, тричі вона буде перетинати от в будь-якому такому положенні. Отут, як ми бачимо, як би ми не провели пряму, у нас три точки перетину. Тобто від, якщо говорити проміжками, то ми можемо сказати, що е, коли ми можемо знайти конкретне значення а, то ось тут, наприклад, якщо таке, тут а дорівнює мінус сім, то тут дві точки перетину, два корені. І отут, наприклад, коли а дорівнює двадцяти, також два корені. А от в проміжку від мінус семи до двадцяти у нас при такому значенні параметра рівняння має три корені. Отже, якщо писати розв'язок, ми маємо написати, що а належить проміжку від мінус семи до двадцяти. Знак С ми визначимо, коли у формулу функції замість х підставимо нуль. Тобто знайдемо f від нуля, і це буде дорівнювати c. А це точка перетину з віссю y. Так як ця точка знаходиться над віссю х, то y більше за нуль, відповідно, c буде більше за нуль. Для того, щоб знайти знак коефіцієнта b, знайдемо похідну нашої функції, і вона буде дорівнювати чотири ікс у третьому мінус два ікс плюс b. А потім знайдемо цю похідну в точці нуль. Вона буде дорівнювати b. Подивимося, що в точці, коли х дорівнює нулю, наша функція спадає. А це означає, що похідна буде менше нуля. Отже, b менше нуля. Таким чином, c більше нуля, b менше нуля. Це відповідь три.
Йде мова про те, що функція зростає на всій числовій прямій. Проміжки зростання і спадання функції визначаються через її похідну. Тому знайдемо похідну даної функції, і вона буде дорівнювати три ікс у квадраті плюс два а ікс і мінус два а. Для того, щоб функція зростала, потрібно, щоб похідна була, е, мала в кожній точці знак плюс. Тобто має виконуватись нерівність три ікс у квадраті плюс два а ікс мінус два а більше рівне нуля, і ця нерівність має виконуватись для будь-яких значень х. Ліва частина нашої нерівності визначається квадратичною функцією, а графіком буде парабола, вітки напрямлені вгору, тому що коефіцієнт біля х у квадраті додатнє число. А отже, для того, щоб ми сказали, що нерівність виконується завжди, наша парабола має бути розміщена ось таким чином. Або ось так, або отак. От тоді і там, і там ми напишемо, що х належить r. А коли це буде таке положення? Тоді, коли дискримінант буде менший або рівний нулю. Отут менше нуля, отут рівний нулю. Має дорівнювати. Тому знайдемо дискримінант. Дискримінант, щоб знайти, можна, наприклад, скористатися формулою, що визначається парним коефіцієнтом. К буде дорівнювати два а поділити на два, тобто а, а дискримінант тоді к у квадраті мінус АС. Тобто в даному випадку дискримінант буде дорівнювати к у нас а у квадраті мінус а три і множимо на мінус два а. Тобто, як ми бачимо, це буде дорівнювати а у квадраті плюс шість а. І далі ми маємо написати нерівність, що а у квадраті плюс шість а менше рівне нуля. Розв'яжемо цю нерівність методом інтервалів. Спочатку розв'язуємо рівняння. Для цього винесемо а за дужки, буде а плюс шість дорівнює нулю. Тобто а дорівнює нулю, або а плюс шість дорівнює нулю, а а дорівнює мінус шість. Виставляємо ці значення мінус шість і нуль. Точки зафарбовані, тому що нерівність не строга. Знак починаємо плюс, далі мінус, далі знову ж таки плюс. Нам потрібен знак мінус. Тому ми пишемо, що а належить проміжку від мінус шести включно до нуля включно.